Наш самоконтроль та здатність приймати виважені рішення – це обмежений ресурс. Ми живемо собі своє життя, і тут у нас трапляється неприємна сварка з коханою людиною. Потім у нас може відбутися дуже неприємна розмова з керівником чи з колегою по роботі, і стрес поступово накопичується, і на кожне з цих рішень, на кожну з цих ситуацій у нас організм потребує певну кількість нашої внутрішньої енергії. Якщо говорити такою більш науковою мовою, то у нас в голові є певна кількість нейромедіаторів. Це наша здібність опрацьовувати інформацію і залишатися при цьому спокійним, виваженим, розсудливим. Так от, ці нейромедіатори протягом дня, вони активно починають витрачатися, і в якийсь момент відбувається якась подія, яка стає вже фінальною для нас. Ми вже не справляємося і зриваємося або на кохану людину, або на дітей, або на своїх батьків, виливаємо і всі наші негативні емоції. Частіше за все, на жаль, найближчі люди страждають від вибухів нашої неконтрольованої агресії. А чи можна уникнути цю ситуацію, чи можна зробити так, щоб негативні емоції не накопичувалися? Звичайно, якщо навчитися з ними правильно працювати. Одним із головних правил психології є таке. Емоцію потрібно повертати туди, звідки вона прийшла. Тобто, якщо, наприклад, нас на дорозі хтось підрізав, і ми вслід цієї людини трошки виругалися, просто сказали якісь декілька негативних слів, ми таким чином вивільнили емоцію. Так само і з коханою людиною. Якщо ми розуміємо, що під час якоїсь розмови складної кохана людина говорить нам якісь складні і неприємні для нас речі, ми можемо сказати: я насправді відчуваю це інакше, мені здається, ти зараз не дуже там чуєш, сприймаєш, мені образливо через там це, це, це. Таким чином, не ковтаючи емоції, а вчасно їх повертаючи адресату, ми створюємо ситуацію, коли наш негативний ось цей емоційний дім, він не накопичується. Тобто у нас не виникає кладовище ось цих негативних токсичних емоцій всередині, яке потім просто вибухає на тих людей, які знаходяться поряд з нами. У мене в школі є курс, який називається «Емоційний інтелект». Там ми на практиці вчимося, як не накопичувати негативні емоції, як повертати емоцію адресату, як правильно працювати зі своїм внутрішнім станом так, щоб ви більшу частину часу відчували себе добре, відчували самоконтроль, відчували внутрішню силу і опору і могли самі обирати свою реакцію і свою лінію поведінки, а не були заручником своїх негативних емоцій. Подивіться інформацію під цим відео і побачимося з вами на цьому навчанні.